Вітаю вас, друзі, зрадник чеченського народу Рамзан Кадиров так затято воює за так звану Росію, що досі не зміг вивчити русський язик. Ну не, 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 не... чи не єдині слова російською, які Кадиров зміг вивчити, це ті, якими він вихваляє Путіна. Путін він мудрий. Резиновий попа і, взагалі, він більше не піхотинець Путіна. Тепер він психолог. Я психолога. Поки звичайні росіяни дохнуть масово на російсько-українській війні, Рамзан Кадиров у комфортних умовах від'їв собі величезну пику та роздає інтерв'ю з Кабєєві. Правда, у Скабєєвої з пикою теж щось сталося. Всі ж, ж жутк переживають. Всі ж, ж жутк переживають. Не забувайте, друзі, підписатися на мій канал просто зараз. Це важливо важливо. а ще натисніть лайк до цього відео, та залиште під ним будь-який коментар. Аби якомога більша кількість людей це відео змогли побачити. Коли Кадиров давав інтерв'ю з Кабєєві, у мене особисто склалося враження. Він робив це. Ну щоб якось підбадьорити росіян, але вийшло навпаки. Спочатку Кадиров розповів про те, що, начебто, його помічника намагалися вбити. Открою ну, вам секрет. нашого лавдиного травілі. Атравілідо, хорошо, що он вовреми до узнав, штоатравліна бумаги його отруїли та розстріляли, але він вижив просто як дід і лікиви. Але цікаво тут інше. Якщо ця історія правдива, то це означає, що на території так званої Російської Федерації зараз діють якісь диверсанти, якісь шпигуни, якісь агенти, які можуть спробувати отруїти навіть помічника Кадирова. А це вже дуже дуже цікаво. Сам Кадиров каже, що він би хотів особисто поспілкуватися із Зеленським. Якщо мене відправити до нього один на один, то можна було вісвідвороного я виступив його обито. Проте такий сміливий він тільки на інтерв'ю у Скабєєвий. Тому що коли Зеленський приїздить особисто на лінію фронту у Бахмуту, той же час Кадиров максимум записує відосики, лежачи на дивані, і тому на ваших плечах. Захист не Донбасу, а захист всієї України. Дон, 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 дон. А ну і ще він, не встаючи із дивана, бере Київ. Дайти до, до Києва. забрати Київ. Цю пісню ми із з вами вже чули неодноразово. Рамзан Кадиров, сидячи там у себе у Чечні, бере Київ приблизно кожні 6 секунд. Я уже забрав би Дон, Харків Дон і Київ до заберем Київ і всі останні города. Треба зайти в Київ. Київ ми 6 секунд Дон. То я давно би забрав би Київ Дон. Скабєєва. Також хотіла би взяти Київ, але здається, навіть у неї клепки трошки більше ніж у Рамзана Кадирова. 21 числа в понедільник будемо в Києві. Получається так получается. Получається, но мы просто в какой-то момент Киев планировали взять на третий день. Что это на долгие годы, что это на десятілеття. Вона взагалі останнім часом якась дуже і дуже сумна. А на цьому інтерв'ю так взагалі. Але Кадиров він би взяв Київ, просто не може цього зробити, бо не отримав відповідного наказу. І сьогодні якщо буде приказ. Верховного головнокоманду то наші патиздиляни міністерства оборони всі, всі до єдиного готова. І поки він сидить і чекає, коли ж буде від Путіна наказ захопити Київ, йому доводиться захоплювати вже захоплені росіянами Донецьк та Луганськ. Треба Луганськ Луганський Донецьк. Ну потихеньку очищаємо. Донець, Луганськ. взагалі, російські окупанти дуже швидко наступають, дуже швидко захоплюють нові і нові території. Просто цього ми з вами поки ще не бачимо. Сьогодні ми забираємо територію. Ми швидко заберемо територію тому... Стоїмо в такому. Стая продліжені вперед нет, но успіхи є. Ми наступаємо 3 три в день. Напевно, це просто дуже секретні успіхи, про які ще не можна усім розповідати. Такі ж успіхи, як і у 155-ї бригади морської піхоти Російської Федерації, так званої Російської Федерації, коли вона захоплювала вугледар, причина під вугледаром пораження. Давай туда ще. Давай роби кладбище. От тільки якщо Кадиров розповідає, що російська армія дуже швидко наступає, дуже швидко захоплює нові і нові території, то чому він далі розповідає про те, як росіяни тікали із території України? Ми самі до ставили території до тебе. Так са воєнно-тактичний ход був. тут. Усе насправді абсолютно логічно. Дивіться, російська армія тікала із територій України. Щоби не тікати із території України, пошаґвадова щоб не додому, до знову не потрібно було здавати територію. Власне, за тією самою логікою росіяни сьогодні воюють за мир і вони почали війну за мир, щоб у них не стріляли, і тому вони йдуть на чужу землю, де у них стріляють. Ми воюємо за те, щоб у нас був мир, те, то нас не убивали, не стріляли. Нам до. насправді, друзі, я особисто думаю, що Рамзан Кадиров, оця істота, є дуже корисною для України, тому що коли він відкриває свого рота і погрожує нашим союзникам, це змушує наших союзників відчувати небезпеку і ще щодо себе особисто і активніше нам допомагати. Ми повинні до. дати дати по морді до деяким країнам, які сьогодні кричать, до Германії, като дає танки. Там 100 танків відсюду, 200 від... Уде і просто що далі? дальше кадиров, мало не прямим текстом каже нашим союзникам. Ну от Німеччині, зокрема, допомагайте Україні більше, давайте Україні більше танків, більше озброєнь, тому що інакше Кадиров Росія, так звана, буде загрожувати вже і вам. І до речі, є хороші новини. Наші танкісти у Польщі вже опановують танки Леопард. 2. машина дуже якісна. Дуже хороша, і саме ну, те, що мені подобається, вона дуже сподобалась нашим солдатам. Я думаю, що цього терміну, який нам визначений, буде досить, досить для того, щоб освоїти дану техніку. Ну а Кадиров танків не боїться. Вони ж до грозного не дострілюють поки що. І, і танк сьогодні не так оправдан до як до Вони ходять до. А навіть якщо танки і будуть загрожувати Рамзану Кадирову, то він усе одно їх усіх переможе. Він позбиває ці танки у повітрі за допомогою своєї протиповітряної оборони. У них є і танки, є, і батареї є, і самоліти. Є. Ну і спортувати на території СВО є ту можливості, тому що наша ПВО працює оперативно. У мене склалося враження. Що Скабєєва казочкам Кадирова не дуже сильно вірила, вона постійно у нього перепитувала. Ми так обмовились, що спецоперація повинна завершитися в цьому році. Закінчиться в цьому році Що як це що? Так звана Росія, і ми теж можемо щезнуть до кінця думаю, Ми то, що сьогодні поставлена, задача виповнена на всі 100%. Кадиров обіцяє, що Росія, російська армія, виконає усі свої завдання до кінця 2023 року правда лишилося розібратися із тим, які саме це завдання. Ми будемо стремитися Демілітарізації і денацифікації України Наша головна задача обізпечить храніння Росії? Ну і тепер про ключову фразу Рамзана Кадирова під час цього інтерв'ю фразу, яка передає його реальні настрої та думки? Якщо усе так добре у Росії, як він розповідав, якщо усе просто прекрасно, якщо Росія просувається уперед дуже швидко і Кадиров може захопити Київ, то чому він сказав, що він боїться Усе втратити. Я не боюсь ні дон. Я боюсь, що ми дон, дон потеряємо дон. То, що у нас є напевно, тому що навіть оця тупоголова Паскуда чудово розуміє, у якому реальному становищі опинилася так звана Росія: що Росія не зможе виграти російсько-українську війну, і вона обов'язково зазнає нищівної поразки. Але це друзі не означає, що нам із вами буде легко. Як я вже казав багато разів, буде дуже і дуже складно. Буде попереду і ще багато крові та поту. Тому ми з вами маємо зараз бути об'єднані. Єднаними як ніколи, та допомагати Збройним силам України. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.